Карбована історія України. Виставку з такою назвою відкрили в Острозькому замку на Рівненщині. Там представлені понад тисячу монет. Найдревніша датується ще другим століттям до нашої ери. Це епоха Ольвії. Найсучасніша – орнек, кримсько-татарський орнамент. А ще повна колекція унікальних кольорових срібних монет – писанок. Організатори експозиції називають її своєрідним екскурсом в історію України, прочитати яку можна не з книжок, а з монет. У грошах відображені всі періоди становлення нашої держави. Які ще скарби представлені у середньовічному замку і чому їх варто побачити, розкажуть мої колеги.
Найдревніше – це дельфінчик, ось він. Друге століття до нашої ери, наша Ольвія.
Стародавні та сучасні, у сріблі і в золоті. Нумізматичну виставку відкрили в Острозькому замку, що на Рівненщині. Назвали «Карбована історія України».
Концепція виставки в тому, щоб на хронологічну лінію часу, на всю історію України від найдавніших часів до сьогодення нанизати монети, які видавав Національний банк, пам'ятні монети, а також монети, які були в обігу на території України в той чи інший період. І таким чином ця виставка така як енциклопедія або підручник з історії, але мовою нумізматики, мовою монет.
На експозиції представлено понад тисячу монет. Цю колекцію музейники збирали понад століття. Більшість грошей знайдені в околицях і підземеллях одного з найдавніших міст України – Острога.
А це монетний скарб, який наші археологи знайшли з вулиці Деревлянської. Тут і монети, і срібні гудзики.
Нумізматична виставка закрилася ще на початку повномасштабної війни, а тепер знову демонструє свої скарби. Проєкт профінансував Український культурний фонд.
Ця колекція певний час була у нас у фондах, і ми її не демонстрували від двадцять четвертого лютого, і зараз наважилися відновити. За цей час ми не переставали збирати колекцію.
Уперше розмістили двосторонні вітрини з монетами, щоб їх можна було роздивитися з обох боків. У центрі експозиції колекція монет-писанок.
Канадійський монетний двір у дві тисячі шістнадцятому році до століття перших поселенців українців в Канаді випустив першу монету писанку, і вона випущена у формі яйцеподібному. У нас є всі дев'ять, які випускалися в сріблі.
Гордістю колекції є монети, присвячені князям Острозьких. Власне, у їхньому замку вони й експонуються.
Монета князя Острозького, так, монета родина князів Острозьких, Іван Федоров дотичний до Острозьких, Острозька академія як перший вищий навчальний заклад у Східній Європі.
Отець Олександр приїхав зумисне на екскурсію у замок Острозьких. Він військовий капелан у тридцятій окремій механізованій бригаді, яка носить ім'я славетного князя.
Це було гріх не заїхати сюди, родина Острозьких.
Це, знаєте, це близьке до душі.
Капелан нещодавно повернувся з Бахмутського напрямку. У нього кілька днів відпустки. Перед зворотною мандрівкою на схід, каже духівник, захотів відчути дух славетного полководця, який у битві під Оршею розбив московитів. Заодно й на монети подивитися.
Це все, що зараз зроблено тут, це надзвичайно потрібно для нашого майбутнього покоління, для наших дітей, для того, щоб вони вивчали нашу історію. Знаєте, є такий дуже цікавий гумор. Для того, е, історію для чого потрібно знати? Для того, щоб знати, в кого стріляти. <laughs> Розумієте?
Виставку облаштували в мурованій вежі. Це оборонна кам'яна споруда, датована чотирнадцятим століттям. Башта донжон вважається символом неприступності замку. Вона і приваблює туристів. Володимир, який нещодавно став на захист України, приїхав сюди з дружиною Людмилою. Пара з Рівного.
Це наша спадщина, це треба пам'ятати. І тому я кожного разу намагаюся, коли їду або в відпустку, або маю вільний час, відвідувати такі місця.
Вперше побачила монети, які забарвлені кольором. Є картинні галереї, а це монетна галерея наших подій, як сучасних, так і минулих. Тому це супер чудово.
Особливе місце на виставці відвели для монет, які присвячені зе ес у. Заповідник комплектує фонд нумізматики і працює над тим, щоб зробити її інтерактивною. З Рівненщини із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.